Привіт, наші маленькі учні! Вітаю на психологічних хвилинках. Ти знаєш, що усі люди від народження мають силу, крім фізичної, мають особливу потужню внутрішню силу. Її можна уявляти по-різному. У когось вона як вода, у інших як вогонь, вітер чи земля. Для одних вона як променисте світло, а для інших тепло. У кожного вона власного кольору і місце, де розташована сила в тілі, також у кожного інше. У тривозі, невдачах, коли здається, що навколо темрява, саме вона підтримує тебе, твою стійкість, сміливість долати труднощі. Зараз уяви, ти джерело світла. Яке воно? Штучне чи природнє? Велике чи маленьке? Кольорове чи однотонне? Сяє чи мерехтить? Якби це світло було у твоєму тілі, де б воно розташовувалось? Якщо хочеш, поклади руку на це місце. Повільно вдихни та видихни. Уяви, що світло розтікається по всьому тілу. Відчуй, як сила наповнює тебе. Ця вправа допомагає тобі заспокоїтися, відчути ще більше сили, коли тобі це потрібно. До зустрічі!